Доброго вечора, ми з України. Всім привіт! Вже нарешті ми з вами перейшли до крипти. Сьогодні будемо показувати, як взагалі зареєструватися на біржі і що для цього потрібно. Так, ще вам, друзі, нагадаю, хто не має ще аккаунт на біржі Binance, внизу за посиланням, якщо ви берете реєстрацію, за моїм реферальним посиланням, це вас ні до чого не зобов'язує, якщо ви боїтесь, можете цього не робити. І також ви можете в подальшому запрошувати друзів використовувати своє реферальне посилання, адже це класно, коли нам біржа дає можливість і знижку на якісь комісії при торгівлі. І перше відео в нас зараз на каналі, це буде як зареєструватися на біржі. Відео буде коротке, з таким простим смислом. Я повністю не реєструвався, тому що в мене вже є зареєстрований аккаунт. Але давайте вам покажу, наприклад, як зареєструватися по номеру телефону, але краще і по почті, і по номеру телефону, і пройти верифікацію. Дивіться, ми бачимо, тут є реєстрація через телефон або електронну пошту. Тоді ми вводимо номер телефону, ваш телефон, ну, там, мобільний. Або можна ще через електронну почту, бачите, зліва є. От. Дуже проста реєстрація, але для того, щоб вже в подальшому працювати, потрібно, звісно, пройти верифікацію аккаунту. Це буде набагато краще. Ось, щоб не мати ніяких проблем. Верифікацію аккаунту можна там через Дію, а можна пройти там через паспорт, тобто любі документи. Я проходжу завжди всю реєстрацію, завжди всюди через права. От. Я придумав пароль. Так, тепер я ознайомлений, ставлю галочку, що я ознайомлений з їхніми умовами. Створити аккаунт. Тут мені пропонують зберегти, там не зараз, а зберегти пароль. І на телефон мені має прийти смс-сповіщення. Ось, відповідно, зараз прийдуть смс-сповіщення. Я ввожу ці, там скільки там є? 6. 6 цифр ввожу, підтвердити. Пише справа галочка, номер телефону підтверджений. І відразу тут є аккаунт створено. Бачите самі, пише створіть аккаунт, верифікація аккаунту. Звісно, краще було би пройти верифікацію, обов'язково пройти верифікацію, щоб у вас не було ніяких проблем з виводом і з заводом коштів. Ось. <clears throat> Тут ви вводите, що ви українець, ну, тобто підтверджуєте всі свої документи, всі свої дані. Тут можна вибрати любу країну. Ось, у мене пише Україна, там продовжити. Далі країна, область, ім'я по батькові, прізвище, і пізніше там потрібно буде ще підтвердити якийсь ваш документ. Це може бути там, як там сказати, паспорт ваш, ID-картка, може бути старий паспорт, може бути і права. Ось. Ще раз повторюю, я завжди використовую права. От. І, в принципі, зараз давайте я так, панель інструментів. Це, бачите, без верифікації. Так, я нажимаю панель інструментів.
Ось. І тут ми бачимо, вже вибиває нас на біржу саму. Це у нас якби є така головна сторінка. І ми бачимо, що у нас тут є верифікуйте ваш аккаунт. Тобто сама біржа каже, верифікуйте аккаунт. Ну. Ось, ринки. Давайте подивимось ринки. Тобто у нас тут є криптовалюта. Ми можемо дивитися, відслідковувати, яка є зараз ціна на даний момент. Можемо відслідковувати об'єми за 24 години. Там також можна все виставляти. Ринкова капіталізація в монети. Ось, далі в нас йдуть, давайте подивимося, що в нас ще є на головній сторінці. Так, тут у нас є, в принципі, головна, наше, якби, бачите, сповіщення, панель, гаманець, ордера. Заходимо знову на головну. Так, і бачите, у нас зараз є головна сторінка, ми заходимо з вами на головну. І тут ми бачимо купити. Тобто ми можемо купити криптовалюту, платити за допомогою <clears throat> ринки. Ось ринки нас тут цікавить є P2P торгівля. Тобто через P2P ми будемо поповняти з вами баланс. Це вже буде наступне відео. От. Тому я очікую максимально лайків і наступне відео вийде на канал. Далі є торгівлі різні спотові, там P2P, swap, фармінг і так далі. І тут є фьючерси. Бачимо, є у нас Earn, це в нас є лаунчпади різні. Теж це все буду розказувати вам з часом. От. В принципі, все, друзі, ось так. Тобто ви проходите верифікацію, ви зареєструвалися, і тоді вже будемо в наступному відео вже поповняти з вами депозит саме вигідно по вашому курсу. Ось, тобто, щоб це було вигідно для вас. Це в нас буде P2P поповнення.